Чудові пропозиції JYSK. Акції почалися 27 жовтня і будуть діяти по 20 листопада. Знижки на Різдвяне. І так, починаємо з цього гнома. На нього аж 50% знижка. Чудова новорічна пропозиція. Дивіться, він коштував 1200, зараз коштує 600 гривень. Цей гном розміром 36 на 16 і в висоту аж до 128 сантиметрів. Ніжки в нього такі піднімаються. І він зроблений із поліестера і пісок написано. Його можна зробити меншого чи більшого росту. Отакий величезний гном за супер-супер пропозицією. Далі йде подушка. Ну, подушку я вже показувала, тільки, ого, їх розбирають. Тільки на них почалися знижки. Так, нічого я маю на увазі нового не покажеш, але знижки це важливо. 375 гривень, бежевий, бавовна і акрил в складі. 375 замість 500 гривень. 45 на 45 розмір. Красивий колір, вона йде на змійці, можна зняти потім цю наволочку і вже якусь, ну, коли Різдво закінчиться, замінити на більш актуальну. З цієї сторони також акція на подушку 45 на 45, вона така красива з оленем в клітинку біло-бежевого кольору. Бавовна написано, коштує 400, а коштувала 500. Також розмір 45 на 45. Да, і змійка є, можна попрати, можна зняти, замінити. І далі йдуть подушки. Оце їх так розбирають тут, слухайте, швидко. Отакі цукерки і отакі ялиночки. Так, ці подушки, це написано асортимент, вони виготовлені, ну, поліестер. Є ялиночка 265 гривень замість 369. І є така цукерочка, також 265 гривень. Така подушка, тут вишиті ялиночки різноманітні з написом і зірочки блискучі. Подушка 300 гривень замість 500, ого, 200 гривень економія. Дивіться, 35 на 50, бежевий і знову таки бавовна написано. Так, є змійка, можна попрати, можна замінити. Супер пропозиція, мінус 200 гривень. Так, а ну з цієї сторони червоний цінник. Акція плед. Так, ось оцей плед. Так, на подушку немає, бачите, знижки за 300 гривень до пледа, 45 на 45. Колір у них називається червоний, ну він приємний, хоч і полієстер. 130 на 170, ось такий, знаєте, товстенький, 850 гривень замість 1100. Це, виходить, на нього знижка 250 гривень. Гляньте, як оце, <laughs> нічого собі, білизну розбирають. Ось ця білизна, гляньте, як багато. От я вам казала, мені ця з фланелі більше сподобалась, її дійсно розбирають по 700 гривень. Вона 140 на 200, наче не тільки на мій смак, ось саме ця фланель. Ось цей декор також поставили акцію 300 гривень. Декор – це LED з таймером. Дуже красиво зроблено, з цієї як шишка ялинкова. Так, коштує, висота 16 сантиметрів, коштувала 400, коштує 300. Получається 100 гривень економія.
А тут прямо на ось ці всі гірлянди, гляньте, скільки знижок, і причому гарних. Так, почнемо гірлянда номер 1. 165 гривень замість 329. Це виходить 50% знижка. В неї довжина 200 см, 15 LED ламп. Ось тут вона так, ну, щоб було видно, зірочками йде, і ціна вже 165 гривень. Знижка на номер 2 250 гривень замість 329. Тут трішки менша знижка. Тут майже 3 метри, 2 метри 470 сантиметрів, 100 LED ламп. Ну, таких мілких, дрібних. Чому їх не вімкнули з цієї сторони номером 2? Ну, буду показувати, як є. Ой, ці дуже красиві, гляньте, які, ну, дуже гарненькі. Тут метр 330 сантиметрів, 20 LED ламп, 165 гривень замість 329. Ну, також воно висить, але ну, не вімкнули чомусь. Далі йдуть LED-гірлянди 275 гривень замість 369. Вони зроблені такими, як шишками. Так, номер, а номера немає, їх туди не повісили, жалко, що їх не Мені здається, щось схоже, тільки дрібненьке, да, таке. Тут метр 350 за 275 гривень. Ось оці повісили, на них можна глянути, 425 гривень, метр 50, 7 LED, ось оцих LED, 425 замість 549. Ось вони висять. І ці цікаві, як гномами зроблені LED-лампи, 250 гривень замість 329, довжина 135 сантиметрів з ельфами, 10 LED для дому, 150 сантиметрів. Будь ласка. Що тут іще цікавенького? За 200 гривень можна купити ось така гірлянда LED, довжина 240 см, 100 LED ламп, 200 замість 269. Отут гарна знижка, дивіться, коштувала гірлянда 369, коштує 225, довжина 720 см, отака тоненька, гарненька, для вулиці з таймером 80 LED, 225 гривень. Далі йде така ялиночка, 450 гривень, висота в неї 24 см, вона йде з таймером, коштувала 600, економія 150 гривень. Ще у нас вінок 450 гривень замість 600, вінок в діаметрі 35 сантиметрів. Тут написано, да, скільки він може горіти. Так, діаметр LED з таймером для дому. І ще така зірочка за 350 гривень. Зірка, висота 66 см, зірка йде на підставці. Далі горить вона білим LED з таймером для дому, а коштувала 500. І також економія 100 гривень на оце дерево гірлянда, так яка в нього висота 45 см, 48 LED ламп, З таймером для дому 300 замість 400. Ще повиставляли такі дерева, які йде як виставковий зразок, можна ще дешевше купити. Я вам хочу показати, просто це не виставковий зразок, акція йде на цього оленя. Олень 1500 замість 3, це 50% знижки. Він іде з санями, так, 22 на 145 в довжину, таке жовте світло для вулиці. Так, висота 63 сантиметри. Дивіться, 1500 замість 3. Отака супер пропозиція. Знизили ціни на кухолі різдвяні. Такий малюночок хочу показати, як виглядає. 75 гривень замість 100, в діаметрі 7 см, 9 висоту. Ну, така невелика знижка, 25 гривень економія. Тут гарна економія, більше ніж 50%. Це свічник в діаметрі 10 см і 5 висоту. Такий, як з каміння виготовлений, з мармуру написано ж для мене. 150 гривень замість 375. Це, виходить, ну, знижка така майже, ну, 60%, да? Більше. Далі тарілка одна <laughs> залишилась. Показую, що є 100 гривень миска в діаметрі 14, висота 7. В асортименті написано червоні ще десь я такі бачила. Ну, мабуть, їх зараз поставлять. 100 гривень замість 165. Тут знову щось. А, ельфа розібрали. От дали б хоч би показати. 100 гривень, висота 30 см замість 250. Ще ось так гірлянда, ось така є біла і червона, по 50 гривень замість 150. На оці всі дерева з підсвіткою поставили знижки, швиденько пробіжусь. Дивіться, дерево гірлянда, я буду тільки висоту називати, не буду вже казати, скільки там ламп. От дерево гірлянда 160 см, 208 LED, хоча все написано, 1,5 замість 2, за 1350 120 см. Так, отут на знижку йде 1350, отут дуже гарна знижка, замість 2200, ось оце дерево 150 см, 200 LED. Я його показую, то воно на коробці намальовано. За 950 гривень знову гарна знижка, 180 см і 180 LED, а коштувала 1900. За 1150 100 см висоту, 160 LED, замість 1500 1150 120 см, 240 LED, замість 1700, 1,5 150 LED, 280 LED, 150 см, а гляньте, як їх розбирають, ось ці високі, 200 см, 400 LED, 2750 замість 3700 і 2500 200 LED. Диво, 400 LED, 200 сантиметрів, вони якось схожі, просто одне довге, друге таке широке, ці порозбирали, 2500. І ось оце таке симпатичне, глянь, таке гарненьке, 200, 2650 замість 3500, з таймером для вулиці, 180 сантиметрів висоту, 840 лед. І далі продовжуються гірлянди на знижках. Ось такі гірлянди в розетку вмикати. Так, LED-гірлянда, довжина 390 см для дому. Тут 40 LED. 200 замість 269. Ну, все одно економія, да? 69 гривень. Бачите, вже щось порозбирали.
Це що от розібрали, аж цікаво, 180 сантиметрів висоту, ну ладно. Отакий вінок. 1500 замість 2, 25 сантиметрів в діаметрі, 720 лед з таймером. А, тут же можна, якщо що, то дивитися, да? Далі акція 1350 замість 1900 лед гірлянда з таймером, довжина 1050 сантиметрів, 1000 лед для вулиці. Немає, да, її? 13, ні, о, 13 є. От дивіться, як воно виглядає. І далі зараз буду показувати номер, а більше тут якось не пронумеровано, де 12-й. Немає. Це все таке ж схоже, тільки меншої довжини 790 см, 400 лед, 1150. І далі довжина, ого, 2945, 500 лед з таймером, 1000 замість 1400. Далі у нас іде дев'ятий номер без акції. Тут за 700 гривень замість 900 LED гірлянда, довжина 1495, 300 LED для вулиці з таймером. І далі десь 10 номер. О, 10 номер є. Гляньте, як красиво він горить, оцей 10 номер. І коштує він 900 замість 1,5, довжина 600 см, і в ньому 600 LED. Ось вони викладені, отам вони горять. І 11 номер, якось 11, да, так собі, <laughs> 10 набагато красивіше. 350 гривень замість 500. Тут довжина 745, 150 LED. А я дев'ятий. А, дев'ятий він без акції горить, але без акції йде. Ще думала, ті акції, які вони поставили десь, ну, я показувала пару тижнів назад, вони такі будуть діяти, але ні, вже знову Санта йде без акції. Так що це дивіться, оці акції, що я показую, до 20.11 будуть діяти, а потім вони, мабуть, знову поміняють щось. Так, і дивимось. Ось такий гном, продовження по 600 гривень. Тут є хлопчик і є дівчинка. Так, гноми 600 гривень. Тут висота 115 см регулюється. І також 600 гривень, 115 сантиметрів. І ось ця дівчинка також регулюється висота ніжки. Отакі вони красиві, а коштували 1200. Ще акція на це в нас дерево. Дерево з таймером іде. Тут дві штучки, 26 на 30. Ну ладно, дві таких, бачите, вони трішки різні, так зроблені, красиві. Дві штуки з таймером 600 гривень замість 749. І це у нас просто статуетка ялиночка. Красива, 600 гривень замість 749. Я все-таки думала, це підсвічник. Ні, статуетка, діаметр 14, висота 29, 600 замість 749. Получається 150 гривень економія. Оцей красивий гном.
Такий, знаєте, от він прям як в мене і асоціюється з гномами, такого я собі уявляю. 225 гривень замість 329, в нього висота 56 сантиметрів. Далі акція на цю зірочку 600 гривень замість 749, вона йде, в ній 10 лед, 38 сантиметрів в діаметрі, і мені здається, десь вона отут є, тільки не горить. Ось оце вона, бачите? Але вона не горить. Просто вам показують, як вона виглядає. От на неї саме знижка на цю білу. Ой, ще на цю красиву, дуже мені навіть написали, що у когось така є, вона дійсно гарна. Тут, виходить, такі зірочки, бачите, всередині. 300 гривень замість 400, 15 сантиметрів в діаметрі, колір золотий і 3 лед. Так, отут ось вона висить, боже, яка вона гарна. Тільки чомусь її не підсвічують. 300 гривень. От підсвітили, було б цікаво. Так, ось оце гном за 600. Поруч уже немає акції на гномів, а тоді я показувала, як на всіх гномів поставили. Я вже думала, це такий повний розпродаж, а вже зараз на них і немає знижок. Ще хочу сказати, найдешевший гном у них коштує 65 гривень у такого маленького розміру, 17 сантиметрів він іде в висоту. Я якраз це все застелили, хочу показати, як виглядає постільна білизна в розкладеному виді. Ось оця червона, така 600 гривень коштує. Комплект 140 на 200 йде півковдра і 50 на 70 наволочка. Далі ось оці по 265, вони так гарненько виглядають, як ялиночкою зроблені, і цукерочку туди положили. Потім по 300 гривень, як бавовняні подушки з ялиночками. І ось оця, бачите, флісова, вона дорожче коштує, її прям порозбирали. Вона така приємна, постільна білизна, дуже гарненька. А я такої подушки не бачила, Merry Christmas. Бачите, он з оленем, яка гарненька. Це десь, мабуть, наволочка у них є. Зараз пошукаю. Чомусь мені не попадалась. Ось оця. Бачите, ось така Merry Christmas велика. А, від оцієї, так, оце простирадло, і отака велика там наволочка входить. Зрозуміла, <laughs> нарешті. І також є окрема поличка просто з розпродажем. Все як різдвяне сюди поставили на цей розпродаж. Ну, почнемо з цих, ну, ляльок таких. Це два ельфа. Вони йдуть по 10 см, хлопчик та дівчинка. Ціна 100 гривень замість 169. Далі гірлянда, такі грибочки, 225 гривень замість 375, вона в довжину 130 см. Декор. Декор 150 гривень замість 350.
Далі LED-гірлянда, ось такі по 100 гривень замість 400. Це я вже в якомусь показувала в іншому JYSK гірлянди. Ось такі LED-гірлянда, довжина 190 см, золотистий з таймером для дому. 100 гривень замість 199. Далі навіть виклали ці ялиночки, щоб було видно. Це статуетки просто. Три види ось таких ялиночок. Вони йдуть в коробочці, якщо комусь для подарунка. 200 гривень замість 600. Мабуть, це розпродаж вже знімуть. Ну, не будуть їх більше робити, я так розумію, тому такий розпродаж. 200 гривень замість 600. Висота, так, найбільша йде 9 см, потім 8 і 7 см. Таця, це таця така в формі ялиночки. Із порцеляни виготовлена 150 гривень замість 350. Так, написано, що вона йде 25 на 18 і тут 2. Ось така таця, гляньте, яка прям довга в сірому кольорі. 200 гривень замість 450, 15, на пів метра вона йде. Подушки по 300 гривень, отакі подушки, поліестер білий, вона йде 45 на 45, бачите, така блискуча, з блисками золотими, 300 гривень замість 400. О, цей чохол на подушку, там в іншому я робила огляд, їх розібрали якраз. 50 на 50, получається. Ага, це для моєї подушки великий. 100 гривень замість 200, зелений поліестер. Ось оце такого плану, це просто вдягли, щоб ви бачили. Саме ось оцей чохол з золотими такими, як сніжинками. Ціна 100 гривень замість 200. 900 гривень отакий великий ліхтар з двома свічками. 30 на 30 на 50, LED ліхтар 900 замість 1750. І ось такий ліхтар 750 замість 1,5, 30 на 30 і 50 висоту, LED ліхтар. Ой, гляньте ці гілочки, оце я собі куплю. Мені таке треба, гляньте, 50 гривень замість 150, ну щоб не купити. Дуже красива гілочка, дуже. Вона йде аж 68 сантиметрів довжину, хочу так їй вам показати, що вона гарно зроблена. О, клас, треба брати 50 замість 150. І ще якісь іде. А, оці такі більш крупні 50 замість 150, ну їх тут всього дві. І це оце така поличка, де у вас уже може не все бути саме в вашому JYSK, тому що я в іншому робила, де більше людей, там порозбирали більше. Так, і свічник 500 гривень замість 1150, діаметр 25, висота 26, античний стиль, я так розумію, із міді. Так, оце я показала, зверху є по 90 гривень ось такі ліхтарики, срібний зі сніжинками і в білому кольорі замість 150, висота 15 сантиметрів. LED гірлянди знижили, ого, як знизили ціну. Отут 2945 сантиметрів довжину, 500 LED з таймером для вулиці. Ну, як вона виглядає, не дуже зрозуміло. 500 гривень замість 1300.
А тут так вообще з барабульками якимись написано, така велика знижка, слухайте. Ось така гірлянда, 500 гривень замість 1700. 790 сантиметрів висоту барабульки, 400 LED для вулиці. Може, з того, що... Ну, це, мабуть, як старі такі позиції, їх, може, виводять з асортименту. Є підозра, 175 гривень, довжина 490 сантиметрів, 50 LED з таймером для вулиці, LED гірлянда замість 349. І 350 гривень замість 600, LED гірлянда, 995 сантиметрів, 200 LED, біле кольорове світло для вулиці замість 600. Дивіться, знижки получаються, ну тут не 50, а тут більше, ніж 50%. І ще ось такий вінок, 36 сантиметрів в діаметрі, 960 LED, 500 гривень замість 1700. Ну це прям супер пропозиції в JYSK. Дякую, що дивитесь, в якому магазині я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!